Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми з вами поговоримо про ексфоліацію. Це дуже важлива частина догляду, тому що ексфоліація – це ваш рівний тон, це ваша сяюча шкіра, це ваш активний anti-age і це гладкість, натягнутість і красивий вигляд шкіри. Тому давайте не затримуватися, ми розберемо сьогодні різні варіанти, ензими, кислоти, очищення і тому подібне. Я тут зібрала декілька засобів і сьогодні хочу з вами про них поговорити. Про деякі засоби я вже вам розповідала, багато тут буде новинок. Давайте приступати. Перше, це ось такий гель для вмивання від бренда SkinTra. Я знімала один раз відео, я думала, це український бренд, пробачте, це була помилка, це все-таки польський бренд. Це у нас гель для вмивання, Salicylove називається. Що ми тут маємо? Дуже цікавий склад, тому що тут пави дуже м'які, підходящі для самої чутливої шкіри. Лаурилглюкозид, каприлглюкозид, дуже м'які. Далі у нас тут стоїть глюконолактон, це П Х А кислоти, дуже м'яке очищення. Далі у нас саліцилова кислота, її тут до двох відсотків, не, не сама висока концентрація. Є інулін, це інгредієнт на роботу з мікробіомом, пантенол для заспокоєння зволоження, алоє, алантоїн, гіалуронова кислота і загалом все. Тут, наскільки я бачу, немає абсолютно ніякої віддушки, да, аромат не самий приємний в цього засобу взагалі, але він прекрасно підійде навіть для самої чутливої шкіри. Якщо у вас проблемна схильність до комедонів, до висипань, гіперкератоз шкіри, широкі пори, вам хочеться їх підзвузити і глибоко очистити без пересушення, глибоке очищення тут буде саме за рахунок ексфоліації, не за рахунок того, що вона очищує глибоко, а за рахунок ексфоліації. Прекрасне бюджетне вмивання з кислотами, можна мити тіло, можна мити обличчя, воно не гіперпіниться, просто десять лайків з десяти, вже неодноразово вам його рекомендувала. Це також буде з історії вмивання. Це у нас ось така Pink Powder, теж бренд SkinTra. Сьогодні у нас буде дві ензимні пудри, це саме варіант ензимної пудри. В складі ми тут маємо коєву кислоту, саліцилову кислоту півтора відсотка, цинк, який буде додатково себе регулювати, м'які пави, дуже м'які, знову ж таки, каолін, рисовий порошок, який буде м'яко ексфолювати і давати оцей красивий сяючий фініш шкіри, сода, як додаткове очищення, фіцин – це саме ензим, який виконує функцію відлущення, і алантоїн, який працює на заспокоєння. Класна ензимна пудра, бюджетний варіант, на дуже довго вистачає, в мене от уже півбанки немає. Аромату тут теж немає, віддушки ніякої немає, скляна упаковочка, що мені дуже подобається. В них, до речі, багато саме скляних упаковок. Прекрасний засіб, якщо у вас комедональний тип акне, якщо у вас розширені пори, якщо ви хочете ексфоліювати шкіру, До трьох разів на тиждень навіть можна використовувати, але не лишайте її на супердовго. Якщо у вас сама проблемна зона це Т, ви можете трошечки її наносити як маску. Ні в якому випадку не залишаємо в зоні під очима, очей, губи, ми звідти завжди її забираємо як масочку, тобто залишити, да, вмилися, залишили її там до десяти хвилин, в принципі, не дай Бог більше. Якщо у вас товста шкіра, взагалі я рекомендую одну, дві, три максимум хвилини. Залишили і змили. Це можна зробити раз в тиждень, не дай Бог нанести на чутливі зони, такі як під очима, навколо носа і тому подібне. Тут будьте обережні. Класний бюджетний варіант ензимної пудри, дуже подобається. Чуть-чуть побагатший варіант, але е, також досить прекрасний. Це в нас ось така ензимна пудра бренда I'm From з інжиром. Ось так вона виглядає. Мені подобається ця упаковка. Я знаю, що бренд зараз зробив ребрендинг, і мені ці нові упаковки не дуже подобаються. Тут ми маємо самі м'які пави, які зустрічаються. Вони взагалі амінокислотні, вони підійдуть навіть для самої чутливої шкіри. Тут є папаїн, тут є фіцин, ліпаза, які будуть працювати як класні такі ензими, які будуть м'яко відлущувати вашу шкіру. Саме ензимний склад тут буде побагатше. Також є тут аспергілус, це інгредієнт, який буде працювати на мікробіом шкіри, гіалуронова кислота, пантенол, алантоїн на заспокоєння і трошечки миндальної кислоти, тобто додаткова ексфоліація ще за рахунок кислот. Прекрасна м'яка сироватка. Скажімо так, це, знаєте, дорогий склад, це як порівняти, да, якусь дешеву машину і дорогу машину. Но дешева не в значенні того, що вона погана, хороша машина, але просто дешевша. Це у нас буде Pink Powder. Якщо є можливість фінансово придбати, можна ось таку з інжиром. Тут більше антиоксидантів, тут більше таких заспокоюючих, регенеруючих інгредієнтів. Це база базова, яка класно працює. І по е, грубості, скажімо так, по активності ця буде трошечки активніша, ця буде трошки пом'якше. Якщо у вас є більше акне, більше комедонів, дуже така текстурна шкіра, тоді обирайте цей варіант. Якщо у вас шкіра чутлива, схильна до подразнення і вам активні засоби не підходять, вибирайте краще ензимну пудру бренда I'm From. Тонізація. Золотий стандарт в тонізації кислотній, я завжди говорю про ось цей тонік. Максимально простий склад, саліцилова кислота два відсотки, розчинник, стабілізатор формули і антиоксиданти. Все, що потрібно для того, щоб тонік працював прекрасно. Я його обожнюю, він агресивний. На кожен день я його не використовую. Тут також немає ніякої віддушки, що мені дуже подобається. Прекрасний тонік, якщо у вас комедони, якщо у вас висипання, якщо у вас розширені пори, ви його максимально оціните. Рекомендую наносити ввечері, вмилися, нанесли, почали чистити зуби, там приймати душ, щоб ваш тонік трошечки попрацював, і тільки після цього ми закриваємо його кремом. Прекрасний робочий засіб для проблемної шкіри, для тих, кому є з чим працювати. Це не про просто ексфоліацію, зволоження, да? Це саме про комедони. У нас тут будуть різні засоби, от наступний тонік, він буде більш такий anti-age. Тому зверніть увагу, якщо ви ще не пробували, візьміть ось таку мініатюру, ви її однозначно оціните. А от уже тонік бренда Biologic пі п'ятдесят, в мене саме приставочкою W, тому що вона сама м'яка. Це буде про м'яку ексфоліацію, про ефект anti-age, про вирівнювання текстури, про натягнутість шкіри. <clears throat> Тут у складі ми маємо глюконолактон після води відразу, це у нас пе ха кислота. Тут у нас ніацинамід і молочна кислота, які будуть працювати на м'яку ексфоліацію. Ще додатково є молочна і яблучна кислота, вони більше як консерванти виступають, але й також зовсім легку ексфоліюючу дію мають. Багато рослинних екстрактів на заспокоєння, як антиоксидант, екстракт лопуха є природнім антибіотиком. Ну, не антибіотиком, да, а така активна в нього протизапальна дія виражена. Сіль саліцилової кислоти – це не настільки агресивний інгредієнт, як сама по собі саліцилова кислота, це саме сіль саліцилової кислоти, в неї набагато м'якший ефект. Плюс тут є сірка, класна протизапальна дія, якщо є висипання, особливо якщо вікові висипання, це просто один з моїх найулюбленіших тоніків, такі, знаєте, вікове акне після там двадцяти п'яти, після тридцяти, після сорока теж супер, обожнюю, обов'язково в вечірньому догляді. А, да, це не бюджетний продукт, але він дуже класний. Ви після першого нанесення ви вже бачите ефект, як у вас зволожилася якимсь чином шкіра. Да? Ну, знову ж таки, вона не зволожилася із-за того, що ми зняли верхній зроговілий шар, наша шкіра виглядає такою сяючою, натягнутою, рівною по тону, висипання підсушується, вона виглядає е- помолодівшою, відпочившою. Тонік любов. Да, дорого, але якщо є можливість, теж є, бачите, ось такі мініатюрки можна взяти, спробувати, протестувати, і якщо сподобається, взяти потім собі повнорозмірний розмір. Далі у нас буде багато засобів з азелаїновою кислотою. Eliza Skin досить дорогий засіб в бренда, але це його бестселер. Тут ми маємо один відсоток коєвої кислоти, десять відсотків азелаїнової кислоти, сквалан, бакучіол. Також тут є гексилрезорцинол, це активний висвітляючий інгредієнт, він в чотири рази активніше, ніж Вилетіло з голови, це інгредієнт, який призначають при пігментації, коли згадаю, скажу або підвставлю на монтажі. Шикарна сироватка. Якщо у вас чутлива шкіра, якщо у вас є прояви пігментації, постакне пігментація, сонячна, мелазма, розація і так далі, тому подібне, варіанти нерівності тону, нерівності текстури, і у вас дуже чутлива шкіра, це прекрасна сироватка. Багатий антиоксидантний рослинний комплекс, сквалан, алантоїн на заспокоєння, на зволоження шкіри. Я обожнюю цю сироватку. На жаль, зараз в мене немає такої активної можливості використовувати кислоти, тому що я на ретиноїдах, але я її тестувала. В неї така молочна текстура, дуже приємна, вона абсолютно не обтяжує шкіру, лягає шовковисто, комфортно, да, дорого, але тут максимально круто збалансована формула. Коєва кислота – класний інгредієнт на висвітлення пігментації, ну і азелаїнова при почервоніннях. Я неодноразово призначала цю сироватку своїм пацієнтам, всі залишалися задоволені і вони поверталися за нею, тому що вона круто працює. Туди ж сироватка з азелаїновою кислотою від бренда Paula's Choice. Ця сироватка вже буде більш активнішою, ця вже для молодшої шкіри, скажімо так, для людей, в кого більше комедонів, тому що ця більше на рівність тону, на боротьбу з почервоніннями, на боротьбу з пігментацією. Ця у нас додатково ще круто буде працювати на комедони. В складі ми маємо десять відсотків азелаїнової кислоти, силікони, бакучіоли, сквалан, гіалуронова кислота. Також тут є саліцилова кислота, але не сказано в якій концентрації. Жирні спирти, також тригліцериди. Формула дуже захищена, хоча вона досить активна. Бачите, ось така кремова текстура, це в принципі як крем. Це бустер у них називається, але я могла повноцінно наносити як крем і не закривати абсолютно нічим, тому що він гарно дуже зволожує, бархатисто, комфортно відчувається, прекрасна текстура. Всім тим, в кого є прояви комедонів, хто вже закінчив період ретинолу і хоче перейти на щось м'якше, ви можете перейти на цей бустер, він дуже комфортний, він активний, він круто справляється з нерівностями текстури, нерівностями тону. Формула дуже збалансована, дуже захищена, дуже комфортна, і у вас ніколи не буде ніякого ефекту подразнення. Ставлю десять лайків з десяти, обожнюю цей засіб. Бачите, я от уже пів банки використала і буду повторювати. Бюджетно, але дуже круто працює, без подразнення, без дискомфорту. І ще одна сироватка з азелаїновою кислотою, це у нас бренд Anua. десять відсотків азелаїнової кислоти, досить активна концентрація, але тут ми маємо дуже багато різних а, заспокоюючих, регенеруючих інгредієнтів. Тут ще є бетаїн саліцилат, це похідне саліцилової кислоти, але знову ж таки набагато більш м'яка форма. А, також ми тут маємо Гіалуронову кислоту, пантенол, сквалан, цераміди, що дуже важливо, ніацинамід, робота з порами, нім і зелений чай. Це потужні антиоксиданти. В неї така достатньо рідка текстура, от якщо ви бачите, прекрасно вона працює, підійде. І, що, до речі, мені дуже подобається, тут немає віддушки. Вона пахне, ну, ніяк не пахне, немає чогось дискомфортного, так як, наприклад, от в цьому засобі запах трошечки дискомфортний, він дуже сильно відштовхує. Тут у нас немає ніякого дискомфортного запаху, його взагалі практично немає. Ця сироватка круто працює на купероз, на розацеа, на чутливу шкіру, на проблемну шкіру. Якщо у вас є одиничні комедони, навіть якщо у вас багато, ви можете спокійно поєднати це з ретинолом. Да? Якщо у вас зараз дуже активне запалення, багато висипань, шкіра товста, ви можете спокійно таку сироватку наносити. Ввечері ми наносимо ретинол, зранку, да, ця, ввечері ретинол, і якщо шкіра комфортно реагує, поєднуйте, будь ласка. Або, наприклад, сьогодні ретинол, завтра ця сироватка, тому що вона не дуже агресивна і вона буде круто працювати на комедони. А якщо обирати між ними двома, ця більше на пігментацію. Якщо між цими вони досить схожі, в принципі, тут обирайте, що вам більше подобається, це, знаєте, як крем. Його не обов'язково закривати, це сироватка, її точно прийдеться закрити. Тут ще багато саме таких достатньо зволожуючих компонентів, так само є сквалан, так само є тригліцериди, ні, тут немає тригліцеридів. Це буде більш зволожуюча, якби, знаєте, більш для чутливої шкіри, хоча вона така сама агресивна. Ця буде чуть-чуть поактивніша і вона потребує крем. Вони, в принципі, частково є аналогами один одного, я тільки сама ще не до цього додумалася. Обоє класні, обирайте по текстурі те, що вам подобається більше. Ще зовсім трошечки засобів у нас лишилося. До речі, це вже будуть пілінги, які ми використовуємо при потребі. Да? Ось таких два пілінга. Один бюджетний, другий дорогий. Перше, це у нас SkinTra, це у нас Smoother Than Ever. Ось такий пілінг, який я люблю наносити і на тіло, і на обличчя. Це у нас пілінг, він, бачите, водянистий-водянистий, з молочною кислотою. Сечовина, зволожуючий фактор, ектоїн – це інгредієнт на мікробіом, на заспокоєння шкіри. А також ми тут маємо гліцерин, ми маємо глюкозу. Глюкоза – це взагалі зволожуючий інгредієнт, якщо він є в складі. І, в принципі, формула дуже проста. Це досить м'яка ексфоліація, це більше про зволоження, того що молочна кислота – класний зволожуючий інгредієнт, більше на сяяння, На те, щоб забрати текстуру і наповнити вашу шкіру. Я люблю пілінг, вірніше, я обожнюю його наносити і на тіло, він пощіпує, він відчувається активним. На обличчя я його наношу раз в тиждень, максимум два. На тіло можу наносити три рази в тиждень, прекрасно працює, не змиваю. Наношу, закриваю кремом, якщо це обличчя можу змити, то що з обличчям трошечки поскладніше. Якщо тіло, ніколи в житті не змиваю, працює супер, ні подразнень. На наступний день натягнута, сяюча, красива шкіра. Класний засіб і бюджетний, і об'єм тут сто мілілітрів вистачить на дуже довго. І останнє це у нас Мелюме. Це не бюджетний бренд, це вже така історія, ніби скраб. Я не знаю, чи вам буде тут видно. Давайте покажу. Ось тут є зовсім малесенькі скрабуючі частиночки. Ми тут маємо сім відсотків гліколівої кислоти, два відсотки молочної кислоти і один відсоток саліцилової кислоти, плюс ось ці синтетичні скрабуючі частинки, які не подразнюють шкіру, а гарно так вишліфовують. Бувають люди, що люблять цю історію скрабування. Я не люблю, я наношу його як маску. А також тут є ферментовані продукти на мікробіом, гіалуронова кислота, пантенол і папаїн. Це е, теж ензим. А, дуже круто а, підібрана формула. P H тут три і п'ять, чотири, достатньо кислотний, буде відчуватися нормально. Я наношу на себе максимум на три хвилини, як масочку, більше не наношу. Тут можна доходити до п'яти хвилин. п'ять для мене багато, тому що склад достатньо активний. Гліколєва кислота – це маленька молекула, вона глибоко проникає і вона може нормально так роздратувати шкіру, тому я намагаюся так не робити. Але загалом засіб прекрасний, в мене теж мініатюрка, в нього немає віддушки. Бренд Мелюме славиться тим, що вони також не використовують віддушок. Аромат цього засобу мене повністю влаштовує, він мені до вподоби, він мене не дратує. Прекрасний засіб. Хто хоче вирівняти текстуру, вигладити перед подією, відразу нанести, потім можна закрити заспокоюючою маскою, але не обов'язково у вас так, знаєте, натягнеться шкіра. Буде така м- сяюча, вишліфована, прекрасний засіб, дуже мені подобається. Multi-Acid Peel він називається, ось так. І це були всі засоби, які я сьогодні для вас підібрала на ексфоліацію. Якщо вам цікаво про ретинол, ще таке ж саме окреме відео, тому що я думаю, що варто зняти якийсь окремий випуск. У мене небагато ретинолів, але я можу цим зайнятися, можу скупити, потестувати, хоча для мене це зараз максимально складно. Агресивні ретиноли точно вам не покажу, а щось таке anti-age, м'яке, можна було би спокійно вам показати. Тому, якщо вам цікаво, якийсь інгредієнт, якийсь етап і все, що ви хочете почути від мене, будь ласка, пишіть в коментарях, я з задоволенням буду знімати для вас такі відео. А вам дякую за увагу, надіюся, ви для, знайшли для себе щось цікаве.
І підібрали якийсь засіб. Всі вони класні, тому що я дуже відповідально підходжу до підбору догляду, я не беру все, що попало, я завжди сама його обираю, ніхто мені нічого не присилає, а якщо мені і присилають, я обираю сама той засіб, який хочу я. Тому дякую вам, надіюсь, вам було цікаво. До скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!